Я дуже давно спостерігаю за брендом Land Rover і навіть можу назвати себе прихильником бренду, особливо Range Rover. Ну, дуже вони мені подобаються. Сподіваюсь, в нас ще будуть мирні часи, мирне небо та можливість насолодитися преміальними брендами. Бажано усім українцям. Але сьогодні ми трошки про інше, про вхід в бренд. Discovery Sport є однією із наймолодших моделей у лінійці Land Rover. Але, ну, звісно ж, не найгіршою. Бо всі Land Rover плюс-мінус круті. Є ще Range Rover Evoque, маленький такий, він дещо коштує приблизно так само, як і Discovery Sport, але це авто трошки різного класу. Якщо Evoque можна віднести до суто городського кросоверу, хоча він і на бездоріжжі багато чого може, то Discovery Sport – це за своїм змістом і за своїм зовнішнім виглядом це справжній позашляховик. Що таке? Муха насрала.
Та я вчора цей.
Ні, ця точка муха насрала.
Там є розводи трохи як.
Машина вже не нова.
Те-то.
Це ж можна було сказати, що і муха не срала, а тут вже все. Машина вже не нова. Поїхали кататися, випробувати авто, дорога дальня. І протестимо. Знаєш, чув таку думку, що якщо людина купить собі Range Rover, то вона більше ніколи не змінить бренд і ніколи там на інший бренд не пересяде, ну, тому що вона звикне до цього комфорту, до цього люксу. І от сьогодні хочу перевірити, ще є одна така думка, що Discovery – це вхідний квиток в цей люкс, вхідний квиток в бренд, саме доступна модель серед Land Rover. Тобто до ренжа ми ще трошки будемо рости, але вхідний квиток ось в такому вигляді. І, як на мене, він вже вражає.
Знаєш, я останнім часом так захопився електричками через те, що вони ну, дуже добре розганяються. Але зараз от їду на Land Rover і він так само прикольно розганяється.
То це ще комфорт режим.
Да, і це ще комфорт режим.
Це режим м'якої підвіски і не швидкого розгону.
І от у мене виникає питання до деяких електричок. Чи дійсно вони такі жваві, як про них пишуть?
Ну тут ще ж є момент. Це м'який гібрид. Тут є електро...
Ну, 48-вольтова батарея стоїть.
Скоріш за все. Ну, коротше, вона мені пояснила на сервісі, що це на подолання турбоями і все. Тобто вона не допомагає економити, а зато як пришвидшення таке приємне.
Ну так, вона на старті дає оцей. Ну, зрозуміло. Ну, да, бо немає оцієї затримки. Ну, може, вона є якась там мінімальна, але от ти педальку натиснув і тебе аж пуляє і в підголовник впираєшся.
Про тормоза. Я тобі вже, мабуть, говорив, що вони не такі, як, наприклад, на Пижику і на Форіку.
Ні.
Я не знаю, не пам'ятаю, які в тебе на Равчику, а вони зверху не так сильно хватають. Іноді треба трохи сильніше продавити, щоб вона затормозила. Просто май на увазі, коли вибираєш дистанцію до автомобілів спереду.
Ну, із моїх особистих відчуттів я не помітив, щоб мені довелося там щось звикати до них.
Вони, коротше, я поки не їздив на гібридах, я сів в цю машину, сказав, о, тормоза гібридні. Або вони... Просто я після цього пересів на Peugeot, і в мене просто при такому ж натисненні, там наче я в пол вдавив і клює носом. Ну, тобто, Форік і Пижик гальмують, що, ну, типу, при легенькому натисненні суттєво сильніше гальмують. Тут же гальмування двигуном спочатку реалізується, а потім уже...
Ну, в мене така фішка, можливо, із-за того, що да, на електромобілях я покатався, і я звик до цих гальм, і ну, мені зараз не доводиться щось там звикати.
Ти вже покатався на електрокарах, мабуть. Мені просто буквально в перший день я прям декілька разів чуть не догнав спереді машину, бо я звик не так сильно натискати на це.
Врахуємо. Але поки що, я ж кажу, ну, машина.
Ні, ну якщо ти на електрокарах покатався вже нормально, то я думаю, що ти вже звик. Тому.
Мені що подобається, я вперше сів за кермо Discovery, ну, тобто Land Rover інші я катав, там Defender, Range Rover, але на Discovery вперше. І в мене немає такого відчуття, що я не бачу габаритів, не відчуваю їх. Тобто, ну, якось воно все звично, нормально. Тобто, Як то кажуть, авто мене прийняло, і все добре. Ну, тобто, мені зручно, мені комфортно, я відчуваю всі габарити, я відчуваю, як кермо себе поводить, я відчуваю газ, я відчуваю гальма.
Наче зручні тапки вдягнув, так?
Да, от зручні тапки. Ну, купив зручні тапки в ліс, і вони прямо от одразу задоволені. Ну, Land Rover, воно так і має бути. Зараз покатаюся, потім поїду терміново равчика здавати в трейдин, купувати Land Rover. <laughs> Ні, ну ти ж знаєш мою любов до Range Rover'ів, так? Для мене Land Rover це взагалі топчик.
А люк відкриємо?
Панорамку?
Ось зараз так буде пекти в голову.
На тобі.
Ні, не надо.
Що? Не то?
Воно сліпить.
Ну, тоді поїхали назад.
А коли ви користуєтесь цією панорамою?
Що-що?
Коли ви користуєтесь цією панорамою?
Увечері гарно, коли захід сонця дуже гарно. І коли сонце не пече вдень, то теж нормально. Саня любить дивитися. Але я не сказав би, що це прям така принципова опція, яка має бути в автомобілі. Ну, типа, вона випала нам того, що як бонус, а не як то, за що ми платили. Хоча вона, очевидно, включена в вартість, просто по вартості заводу, а не додаткової опції.
Ну, як дядько. Да?
Зручно?
Ні. <laughs>
Що, зверху?
А?
Руку зверху.
То може вище.
Ну, отак, ні, отак руку тримати.
Я вже привик, я навчився. <laughs> Зразу було некомфортно.
А, то це потрібно звикнути до цієї.
Все залежить від того, яка посадка. Якщо низька, то краще внизу, якщо висока,
Ну, я, мабуть, за низько сижу, мені незручно, я не знаю. От ще дивлюсь, коли їздять, вікно повністю відкрите, і рука назовні торчить.
то признак того, що нема кондиціонера.
Ні, ну то понятно, але я хвилину так можу поїхати, потім мені отут пережимає і <laughs> мені вже незручно. Що, трошки позаважаємо нашому оператору. Поки машина чиста, давайте трошки пройдемося по зовнішньому виду. Отже, саме перше, що я хотів зауважити, це мені подобається авто в профіль. По-перше, цей профіль, він дуже узнаваємий, він, гарний, як на мене. Мені подобається особливо задня частина. Вона настільки оригінальна у Land Rover, тобто якщо на передню дивитися, можна її сплутати там з якимись евоками, але задня частина, вона мені дуже подобається тим, що вона унікальна.
Ну і по суті ти одразу бачиш, що перед тобою саме Discovery. І це в нас, до речі, Discovery Sport. Це у нас HSE, майже топова комплектація, R-Dynamic, ну тобто з усіма можливими пакетами, майже-майже топчик. Машина гарна, колір в неї чи то чорний, чи то сірий, да? Ну такий, але ось коли сонечко і чисте небо, то він такою блакиттю віддає. Ну, дуже прикольний. Тапки в нас 20-ті тапки. Їде вона на них дуже м'яко, ми вже проїхались. Навіть у режимі спорт на швидкості вона дуже добре тримає дорогу і добре так поглинає усі нерівності на дорозі. Далі в нас є камера 360, але це власник вже додав сам її, тому що в базі її не було, була тільки одна камера. У нас є позначка, що це R-Dynamic, що це не просто машина, а це крута машина, вона може навалювати. Тачка дуже чудова, вона заслуговує на лайкосики, на вашу підписку та на коментар. Напишіть, чи подобається вам Discovery або може якась інша тачка. Чекаю на вас в коментарях. Та-да, лайкосики, лайкосики. Для чого ми сюди приїхали? Бачите, у нас тут є невеличкий трек. Тут взагалі тренуються люди, вони їздять. Тут є в нас умовних три кола, за якими ми можемо кататися. У нас тут є ось такий заїзд, тут люди тренуються, заїжджають заднім ходом. Власне, чому ми знімаємо зараз по чистому? Тому що зараз на ваших очах ця машина перестане бути чистою, ми хочемо понарізати тут бублики. Тому поїхали кататись. Ну, це весело, але зважаючи на ямки, то якось було б порівніше, було б цікавіше, як на мене. Ні, не було б. Це ж Land Rover, автомобіль легенда, позашляховик легенда. Тому ось це трошки полегше, йому не потрібно, йому треба поважче. На жаль, в нас сьогодні тільки лайтовий offroad, тож ми з цієї стежки переходимо на лісову стежку, спробуємо там щось знайти.
О, калюжа підсохла. Що робить?
Треба бідон води та розмочити.
Блін, я думав, вона ніколи не висохне.
Давно дощу не було.
Ну да, без калюжі не так епічно.
Угу.
Там була така гарна грязюка.
Нам зараз треба помитись.
Ні, ми будемо все одно митися, ми на мойку заїдемо, так що.
Ну, в калюжі ж цікавіше.
А, ну я знаю, де ще одна була.
Ось такий пагорб невеличкий. Зараз будемо. Боже, люди, які ви свині. Ну, десь ось тут. На жаль, ми не знайшли гідного випробування для цього чудового позашляховика, але це не останній тест-драйв, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні випробування. Що ж, на сьогоднішній день Land Rover залишається однією з найулюбленіших марок автомобілів для мене особисто. І сьогоднішній тест-драйв тільки закріпив цю позицію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас улюблена марка або декілька марок і чому. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та поширювати україномовний контент. Всім гарного настрою, кльових автомобілів і до зустрічі у новому відео.